Доброго здоров'я. Хотів би поговорити про певні дії Сполучених Штатів, помилки Трампа своєрідні, які так чи інакше показують нам ситуацію в світі і які можуть, могли би стати взагалі-то уроком, в тому числі для України, як діяти, як краще, значить, поводитися в тій чи іншій ситуації. І почну я, мабуть, з Ірана. З Іраном ситуація дуже цікава. Значить, Іран публічно е, висловлюється достатньо гостро проти Сполучених Штатів, ідуть безкінечні заяви е, їхнього верховного аятоли і так далі, і так далі. Вони о, дуже грубо і дуже жорстко говорять. А під час перемовин вони йдуть на певні поступки, шукають якийсь компроміс. Ну, так це у них працює. Що ми побачили далі? Ми побачили достатньо цікаву річ. На акції протестів проти американців почали підніматися американські, іранські студенти. Вони виступають за збереження ядерної енергії, ядерних реакторів, ядерного збагачення в Ірані. І вони е, виступають е, тепер консолідовано разом з режимом е, Мул. Виходить така історія, що е, ця молодь, яка виступала проти е, диктатури, тепер завдяки Сполученим Штатам е, скористалась гаслом «не на часі», і в умовах, коли Сполучені Штати намагаються позбавити Іран ядерної зброї майбутньої, вимагають від Ірана, вимагають від керівництва Ірана згуртуватися, виступати проти імперіалістів і так далі. Тобто зовнішній ворог, Сполучені Штати, виявилися об'єднуючою силою е, проти Ірана. Таким чином виходить, що революційні протести, там все це назрівало, країна ось-ось була на межі розвала, і національні питання, і етнічні, і релігійні, і так далі, і так далі. Все це накопичилось там достатньо потужно, і е, треба було проводити спокійну, мудру лінію на те, щоби позбавляти е, Іран е, можливостей, грошей, впливу, е, забезпечувати його прекрасними поразками по всьому периметру навколо. Замість цього Трамп почав гратися в ультиматуми. Ці ультиматуми призводять до того, що суспільство ем, консолідується і починає е, підтримувати режим Мул. Оце Як на мене, є ключова помилка. Тобто при Байдені, м'якому, нерішучому, суспільство їхнє було на грані розвалу і на грані революції. Сьогодні ситуація різко міняється. І оці зовнішні впливи на диктаторські суспільства, вони не приводять до того, що люди стають притомними, розумними і кажуть, ви знаєте, от зараз хочуть зробити те, то а ми от, значить, допоможемо, тому що ми хочемо, щоб наша країна була кращою. Ні, вони хочуть, щоб їхня країна була сильним регіональним лідером з ядерною зброєю, і показувала все це наліво і направо, дребіжала нею і так далі. І та сама ситуація в Росії. От зараз я теж дивлюся на ці удари по Москві, наші дрони летять, ми витрачаємо свої божевільні ресурси. Весь світ говорить про те, що у нас цих ресурсів не вистачає, ми донатимо хлопцям на все, що тільки можемо задонатити. До речі, наш підрозділ, який, на який ми зараз на РЕБ збираємо, сьогодні кілька годин тому відбулись великі прильоти, їхній бліндаж і сусідні приміщення прямими наводками на передовій розбили, знищено практично все майно, яке було. І у мене на телеграмі є відео. Одне відео пройшло, а інше ніяк не можемо пройти, тому що пройти я бачу, що воно... Ну, коротше, <laughs> Starlink теж знищили, тепловізори знищили, все знищили, що можливо, і ми тепер з більшою силою збираємо хлопцям все, що можна зібрати для того, щоб ем, поповнити позицію. Це там само, де говоря, говорять про те, що Росія збирає п'ятдесят тисяч ем, десантників і інших для того, щоб зробити черговий прорив, це Харківщина. Тож я вас закликаю задонатити, а е, крім того, підписатись на мій канал. Так от, в цій сумній історії е, картинка яка? Ми ніби навмисно створюємо Росії приводи для консолідації. Я розумію, що наносити удари по економічним об'єктам, нафто, нафтовому комплексу, переробці і так далі, і так далі, це дуже круто. І це не навряд чи буде консолідувати суспільство. Але коли починають летіти дрони десятками і сотнями, і вони при цьому не завдають ніякої особливої великої шкоди, то це навряд чи викликає якийсь страх і розпач. Ну, давайте подивимось на нас. Ну, от прилетіло е, кількасот дронів е, Нічого не знищили, були всі збиті. Ми що, дуже сильно перелякалися? Да ні. Так само і в Росії вони не дуже лякаються. І коли ми будемо зараз оцінювати нашу Курську операцію, яка закінчилася безславно і мало що дала користі, крім того, що ми там підтягнули війська і так далі, ми бачимо, як суспільство російське консолідувалося. Тобто, маючи менше сили, як у нас, треба мати більше розуму для того, щоб більш розумно використовувати свої ресурси. І от не буду говорити про нас, тому що знаю, зараз ви скажете, так правильно, Курск, це так чудово, і те, що дрони наші летять так чудово. Добре, це не будемо сперечатися. Тут занадто горяч, гаряче і занадто боляче для нас всіх, але давайте подивимося на Іран. Замість того, щоб зробити облогу, замість того, щоб зламати все навколо і змусити Іран е- капітулювати з багатьох причин, ну, як так само, як це було колись з Радянським Союзом, вони починають робити голосні ультиматуми, а е, американці дуже люблять голосні ультиматуми. І потім ці голосні ультиматуми зливають і доходять до якогось там висновку свого, якогось компромісу. Зараз вони там виведуть війська свої з е, Іраку, і все на тому закінчиться. Але що на тому закінчиться? Уряд Ірану вийде консолідованим, і фактично оці всі погрози е, конфі... <laughs> компенсували все те, що було втрачено Іраном, коли вони втратили Хамас, Хезболу, коли вони хуситів втратили, всіх повтрачали, всюди у них одні поразки, Сірію вони втратили, і ось, здається, ось-ось Іран повинен розвалитися, розколотися, тому що там стан, як в Російській імперії, <coughs> як в Російській імперії стан Першої світової війни, або там дев'ятсот п'ятого року Японської війни. Тобто в підсумку війни країна розвалюється, не маючи ніякої ідеї і нема за що зачепитися. Тут раптом підкинули їм ідею врятувати Велику Персію, яку кляті імперіалісти хочуть захопити. І це от і для мене ну, там, символ того, як тупо і примітивно діє Трамп. Так, він дуже похвалиться цим, він розкаже, який він молодець, він покаже, на які поступки там піде хтось, але це не перетвориться в ніяку суттєву перемогу осі над віссю над цією. Вісь навпаки посилиться, Іран стане сильнішим від того, тому що такі держави е, мають здатність посилюватись до моменту розпаду. І от і у нас, мені здається, що багато хто не думає про те, що зробити для того, щоб розвалити Росію, а навпаки думає про те, як її укріпити. І тут ем, Треба шукати варіанти, які можливі. Друге цікаве про Трампа, те, що він, починаючи з миру за двадцять чотири години, тепер перейшов до того, щоб на свій день народження влаштовувати парад військовий, військовий парад. Історична причина є, справді, двісті п'ятдесят років тому була створена армія е, Сполучених Штатів, і навіть є приклади, коли в цей день були паради. Ну от в дев'яносто першому, здається, році, після персидських цих всіх війн, коли там американці здобули якісь перемоги, був проведений такий парад. І якби, коли говорили про успіх американської зброї, так, але в даному випадку дуже дивно це відбувається. Америка роззброюється, звідусіль виводить свої війська, з Європи хоче вивести війська, з Кореї, так, з Японії, зусюди намагається вивести свої, свої війська. Питання, куди ви хочете їх всі зібрати, на парад чи що? Тобто шоу Трампу дуже потрібно. І от в умовах, коли в нього повністю розвал іде мілітаризація як такої, раптом з'являється цей парад. Чого з'являється? Тому що це його день народження. І йому, як імпера-, імператору, дуже хочеться оцього, значить, <clears throat> шоу на його день народження. І е, третє, вже якщо вже почали говорити про Трампа і про його тактику, третя неприємність, яка сьогодні існує, це загострення конфлікту. Я говорив вам, що загострюються економічні стосунки між Європейським Союзом і Сполученими Штатами, але тоді я ще не знав подробиць, а зараз подробиці просто жахливі. Насправді, що хочуть американці? Вони не хочуть мит, вони не хочуть грошей. Вони вимагають від Європейського Союзу, щоб Європейський Союз ввів санкції е, потужні проти Китаю. Проти Китаю. І таким чином, щоб ну, представити, е, коли вони самі, значить, е, як би це сказати, е, почали підігрувати Штати Росії, тепер вони хочуть, щоб е, і, і боротися з Китаєм. Тепер вони хочуть, щоб робила все це Європа. А Європа намагається, звичайно, балансувати, тому що а що їй робити? Їй треба знайти десь якісь сили, якусь енергію для того, щоб протистояти Росії, і протистояти Росії вони можуть одним способом. Це, з одного боку, самим консолідуватися, а з іншого боку, переконувати Китай не допомагати Росії. І в цих умовах вони кажуть, ні, давайте не будемо цього робити.
<clears throat> І якби це була спільна стратегія, яку б вони там сіли, поговорили про щось, давайте зробимо так, введемо потужні санкції проти всіх них і так далі. Ні. А Трамп сам визначає, проти кого йому треба вводити санкції, і хоче, щоб всі інші вводили. Пам'ятаєте, як він, він хотів, щоб зняли санкції з Росії? Тепер він хоче, щоб ввели санкції проти Китаю. І <clears throat> тепер він тисне на, на Європейський Союз і ще на багато різних країн. Але дехто піддається цьому. Ну, з таких потужних країн, які піддались цьому, це Британія. Вона ввела певні санкції. А все інше це там Камбоджа, В'єтнам, ще якісь країни. Ну, тобто нема таких країн великих, які би суттєво е, піддались. Справді, Індія вводить санкції, Бразилія санкції проти Китаю вводить, і Канада. Але це санкції не такі, які хоче американці. Це санкції, які вони постійно проводять, вони там е, проводять свою там <clears throat> певну боротьбу, війну. І е, ключова проблема в даному випадку в тому, що Трамп хоче, щоб всі робили так, як він хоче, і при цьому він не хоче, щоб ні з ким ні про що домовлятися. Це політика Китая. От Китай так завжди робив, і Росія, до речі, так само. Вони змушували своїх партнерів діяти так, як їм потрібно. А велич Америки полягала в тому, що вони з союзниками і партнерами діяли як одне ціле. Вони зустрічались, про щось домовлялися і під проводом Сполучених Штатів починали це робити. Китай робив інакше, у Китаю не було союзників, у нього були тільки підлеглі. Він казав «вперед», і всі так починали робити. Росія казала своїм сателітам «голосуємо так, робимо так», і вони так робили. Тепер так намагається діяти Китай, е, діяти Трамп. І <laughs> саме це і є найбільшим жахом, що технології тоталітарних держав е, намагають приростити до демократії. Ясно, що це в деяких випадках в цьому звучить, ну, нібито переконливо. Треба ввести санкції проти Китаю. Але ж ви не хочете пояснити, зустрітися, виробити спільну стратегію економічну, як це було завжди. Сказати, давайте зробимо економічне НАТО, давайте разом будемо боротися. А він каже, ні-ні-ні, проти Росії ми не будемо боротися, тому що Росія хороша, а проти Китаю будемо боротися, а проти цього будемо, а проти цього не будемо. А давайте разом ще Гренландію захопимо, а е, наїдемо на Google, щоб він позначав Канаду як п'ятдесят перший штат е, штатів. Тобто оце все разом, це якраз і є от, от, от той хаос, який сіє сьогодні е, Трамп, який, від якого там купа є додаткових проблем. Я вам писав тільки три проблеми, а можливо, завтра я ще кілька вам опишу, тому що я коли це є можливість, намагаюся вписатися в п'ятнадцять хвилин і не дуже затягувати сюжети. Ну, так, мені здається, краще. Пишіть мені, до речі, з цього приводу, як що ви думаєте про хронометражі. Тому що я розумію, я дивлюсь інші шоу, там, коли там кілька голів, кілька людей, вони там між собою щось дискутують, а щоб не було такого, що ви починаєте засинати з якоїсь хвилини і е, вам вже не цікаво, бо ви втомилися, бо хочете почути когось іншого. Тому мені краще кілька разів менше, меншими фрагментами говорити, ніж одним, однією частиною, яку потім ніхто не почує. Ой, ну що, дякую вам за те, що були зі мною. Будь ласка, лайкайте, будь ласка, перепощуйте. Це мені потрібно, але це дуже потрібно для того, щоб просувати матеріал в Ютубі. Мені потрібно, щоб ви потішили моє самолюбство і додали, додали мені трохи спонсорів на канал, тому що в мене їх дев'яносто п'ять спонсорів є. От, а так хочеться вже отримати цю цифру сто. От, і тоді вже можна з того моменту всім новим сказати: вибачте, тепер будете платити за спонсорство набагато більше. І, до речі, я думаю над тим, щоб <laughs> дати можливість спонсорам задавати тему е, наших майбутніх розповідей, тому що не все ж у нас гаряче прив'язано до новин, а ще бувають такі новини, ніби другорядні, і я їх забуваю і не обговорюю, а вони можуть бути цікаві, і з них можна виходити, ну, на великі там геополітичні проблеми, які існують. <clears throat> Ну і хлопцям, хлопцям донатьте, будь ласка. Підписуйтесь, слава Україні, до побачення.